І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні ми продовжуємо далі грати ігру під назвою п'ять ночей з Фредді. Це вже у нас десята частина. Так, ну що, продовжуємо далі. Тут у нас ціль піти до басейну з кульками. Тобто, як він сказав, ми в школу не будемо йти, бо він щось таке проспав її. Зараз ще буде получати від мами. Якщо вона вже тут є. Можливо, вона вже пішла на роботу. Скоріше за все, так і є. Окей. Ну я взагалі вже так відчуваю, що вже скоро точно фінал. І от подивимося, до якої кінцівки зараз дойду. До поганої чи до хорошої. Це от мене дуже цікавить. Так, ну зараз якийсь має бути скримак. Що странно, ні. Частіше скримаки появляються вночі, ніж вдень. Окей. Все, давай погнали. Пішли в піцерію. Тому що це вже день п'ятий. А якщо так логічно подумати, сама ігра називається п'ять ночей з Фредді. Коли я заходжу туди, я не впевнений, що вийду назад. Але, гадаю, я готовий як ніколи. Ну да. Давай тоді пішли. Піцерія ніч п'ять. Ага, зразу вот так. А, а як це розуміти? Типу, ми заходили в день, а вже ніч. Що, він так довго заходив в піцерію чи що? І навіть Джефа не бачу. Я от що таке от подумав. Якщо це вже правда кінець ігри, я от подумав так, можливо зіграти ще раз в ці от ігрові автомати, типу ще заробити і, і отримати ще один стікер. Якщо вже на то пішло. Тобто нам потрібно двадцять тих білетиків. А щоб їх отримати, це треба грати в ігрульки. Так, це я знаю. Давно, кстати, не грав. Тому давайте пограємо. Може навіть рекорд зараз поб'ю. А може той самий буде. Блін, почти. І скільки мені дадуть? Вот, все, граємо зараз в оце вот і все.
Бо я довго в тих ігрових автоматах також не хочу бути, а той стікер я хочу отримати. Бо якось буде обідно, що я не отримаю його. Блін, то саме виходить. Окей, це зараз ще раз десять. Да, ну окей. Добре, що так вийшло. Бо правда, я багато часу не хочу на це тратити. Так, купон я отримав. Я надіюся, що вони будуть попадатися, типу, по одному разу. Моя третя наліпка. Тепер я, виходить, колекціонер. Ну, виходить, що да. А нам за це досягнення не дадуть? Блін, я, кстати, от і до досягнення якось надіявся, що дадуть якесь. Ага, вот така наліпка. Ну, взагалі імба. Окей, мені таке от, мені от дуже цікаво, мені здається, тут ще щось можна буде, буде, буде коротше, знайти, тому що, бачите, я вже причепив оцю от якийсь квиток. І, скоріше за все, ще щось можна буде отримати. Ну, подивимося, можливо і ні. Давайте ми сюди зайдемо. А де взагалі Джеф? А ти ще хто такий? Можна з тобою поговорити? Ага, він зайнятий, їсть піцу. А тут а що? Я надіюся, що Джеф не дурний і не буде залізати в той басейн з кульками. Бо якщо він зараз також залізе в басейн з кульками, щось йому зайде в голову, то це буде дуже погано. Нам ще цього не хватало. Так, а що на кухні? На кухні нічого. Виходимо звідси. Прикол, я навіть Джефа не бачу. Ні, більше жодного бігу. А чо ти туди не можеш піти? Блін, а де Джеф? Серйозно, в мене таке питання. Що? Чому тут зачинено? Джеф обрав найгірший час, щоб замкнути двері. Потрібно поквапитися та знайти його. Пошукайте Джефа. А це хороше питання, де він взагалі знаходиться. Давайте тут подивимось. А, це кухня. Я вже трошки навіть забувся. Так, заходь сюди. Мені здається, якраз я правильно йду. І треба піти от в ці двері. Вони навіть відкриті. А що ти граєш? Чекайте, така якась знайома ігра з цими картами, вона трошки якось там називалася, я забувся навіть як. Я її ніколи не любив грати колись.
Джеф, що ти там робиш? А на що це схоже, хлопче? Я працюю. Ну да, я бачу, як ти працюєш. Що це ти вриваєшся в мій офіс? Мені потрібно потрапити в басейн. Ну, тобто я залишив куртку в кімнаті з басейном нещодавно. Може, впустиш мене туди? Ха, непогана спроба, хлопче. На тобі зараз та сама куртка, що й того дня, коли ти приходив. А не дурний ти, Джеф, не дурний, все ж таки. Ні, це не так. Це моя запасна куртка. У цій я ем, залишив гаманець. Він мені потрібен, щоб купити піцу. А, так, це дійсно важливо. Ось, тримай ключ, але більше не граю в басейні з кульками. Обіцяю, що більше не з'явлюся там після того, як закінчу свої справи. Не хочу більше ніколи не це бачити. Огидно, так? Ти навіть не уявляєш. Да, чувак, це точно. Так, він нам дав ключі. Ключ від дверей басейну з кульками. Так, видно, не переклали навіть ціль. Тобто це треба, ну тут так і пише, йти до басейну з кульками. Що? А чого він появився тут? А? Давай відкривай. Якого хера він появився, блін, Джеф? Якраз вот там і сиди і грайся. Ніхера собі. Опачки, знайти батька. Там бачив Фредді Фазбера. Я догадуюся, де може бути батько. Там, де зачинені двері. Давай, заходь. Якщо не тут, то треба шукати десь. Ховайся. Окей. Успокойся, зараз все буде добре. Зараз в іншу сторону. Окей. Нічого нового. Просто трошки неожиданно було. Ну все, загубився. Загубив мене. Тепер вже не знаєш, де я. Може, якраз туди і йти. А де знайти батька, блін? І от в мене таке питання. Залишилася лише одна кімната, де може бути батько. Мені треба знайти його. І я про це кажу, що це тільки там та є кімната.
Випусти мене звідси, ти, дурний кролик. Ей, ти в нормі? Мене замкнув тут якийсь дивний кролик. Можеш знайти спосіб мене випустити? Я щось придумаю. Здається, що двері відчиняються якимось ключем-картою. Навіщо так охороняти кімнату для вечірок? Ключем-карткою? Так, це я зараз вийду в підвал? Да, так і є. Давайте в підвалі дивитися. Я бачу, ми того батька не знайдемо тол- толком зовсім. А де може бути та ключ-картка? Звідки це все? Не поняв. А, ну тут, кстати, трошки помінялося вже. Здається, що в одному з них щось є. То подивись, що саме. О, ключ-картка! Ключ від кімнати для вечірок. Блін, ну взагалі везе, якщо чесно. Тут навіть опису немає. Ну а по факту, а що там писати? Ну, давайте врятуємо ту дівчинку. Можливо, там ще і наш батько, хоча я не знаю, в мене якісь є вже сумніви. Але давайте дивитися, пробувати щось. Так, нікого я тут не бачу. Відкривай, коротше. Я там ще ніколи не був. О, привіт, а ти хто? Габріела чи хто? Якась дуже похожа. Ні, це якась зачинена дівчинка. Дякую, я вже думала, що це кінець. Я шукаю свого батька. Ти не бачила його? Ні, я нікого не бачила, але я чула дивні звуки у вентиляції. Блін, ніхто не знає, де наш батько, ну це жесть. Я точно чула чиєсь чоловіче буркотіння і хропіння. Це, напевно, він. Думаю, тепер ти можеш самостійно добігти до виходу, тільки будь обережніше. Гаразд, удачі. Душа компанії. Це навіть толком не досягнення. Тобто в оцій вентиляції чи що? Давайте дивитися, може щось тут є. Ні-ні-ні, це не будемо використовувати. А якщо я залізу в вентиляцію, що це буде, типу? Куди це воно веде? Тату? Прикол? Тату, ти живий? Хто це за нами дивиться? Врятувати батька. А де ми вообще?
Це якесь місце сховане. Ніхіра собі. Скоро все скінчиться. Скоро все скінчиться. Скоро все скінчиться, скоро все скінчиться. Я і без тебе догадався. Знов телефон. Так, рятуй батька. Блін, ну давай, щось роби. Чимось, ну дай тою викруткою. Хоча руками можна краще. Здається, щось намагається пробратися сюди. Мені краще сховатися. Ховайся. Ага, так і знав, що він сюди прийде. Куди ти його вже тягнеш? Не тягнув, не тягнув і тут вже тягне. Ні, ти не забереш його знову. Чудово, там той ведмідь. І що нам робити? Йти на... до тієї камери? Ну я б логічніше, щоб до камери подивився, куди його тягнуть. Так, окей, давайте дивитися. Так, тут я нічого не бачу. Тут я також не бачу. І тут нікого не видно. А тут якраз може щось і бути, бо нічого ніхера не бачу. І тут я ніхера не бачу. Блін, ну а тоді що робити нам? Що я навіть через камери толком не можу зрозуміти, де він знаходиться. Ну нам треба врятувати батька. Це наша ціль. Що в залі тоді він? А що це за двері? Їх я не бачив ніколи. Ці двері зачинені. Вот. Вони були просто за автоматом тим. Блін. Фу, ну нахера так пугати? Задрали. А як ті двері відчинити?
Це вже не страшно. От, е, от неожидані оці вот аніматроніки, оце страшно. Бля, вони нас тупо туди не пустять. То нам треба якось по-інакшому пробиратися туди. У мене мурашки, не впевнений, чи це через холодильник, чи атмосферу. Я догадуюся, що через атмосферу. Таку дебільну. Щось треба шукати. Це, можливо, я навіть зараз піду в підвал і буду саме щось шукати. Ой, почекай, не то нажав. Залізай знову. Можливо, якраз щось там і треба знайти. Ой-ой-ой-ой-ой. Знов затупив. Йдемо туди і давайте щось пробувати робити. Так, виключаємо ліхтарика. Може, знов щось тут знайду. Ні, цього разу я нічого тут не знайду. А що тоді робити? Як відчинити ті двері? Щось тут знайти чи що? Ну я тут тупо ніхера не бачу. То в мене якісь є сумніви, що це щось не тут. О, немає вже його. Чудово, там той ведмідь. Та в смислі там ведмідь, я його не бачу. Я навіть очей не бачу. Той ведмідь взагалі-то не тут мав би бути, а там, де Бонні. Та тут ніхера немає. Це значить не тут щось. Значить, йдемо в зал гральних автоматів і щось там будемо шукати. А що нам лишається? Нахіра по п'ятсот раз той самий скример кидати? Та ж не страшно вже.
Хм, у цій скриньці є батарейки. Та й дуже добре, но мені якраз е, би щось інше б знайти. Хіба, почекайте, якщо це в тій комнаті. А це скрита комната? Ну, бачите, там тупо ніхера не бачимо. Тобто через камери це безполезно щось дивитися. Ну, хіба якось тако робити. Можливо, він вийде, той аніматронік звідти. Ну, я чую, що хтось закрив двері. Ну, вийдеш ти взагалі з тих дверей? Ні, тупо не виходить. Та він сто відсотків там. Хорошо. Справді? М, Я думаю, що ні. Купон на піратську вечірку в Фоксі. Та я вже повсюду був. А, він тут був? Басейн з кульками. Ти що, серйозно зараз? Я ще догадувався, треба було йти було в басейн з кульками. Тату, тату. Ні, тільки не помирай, будь ласка, не помирай. Давай тягни його. Треба врятувати нашого батька. Освальде, що за... Та біжи ти вже! Блін, Освальд! Капзда. І що? Ну, затягнули в нас той басейн, що тепер? Всьо?
Вечірка у басейні. Тобто, наша ціль виповнена, типу, ми врятували нашого батька, але, типу, самого себе ми не врятували. Тобто нас той аніматронік потягнув в той басейн і все. І не факт, що вже хтось нас врятує. Цікаво. Окей, ну я по факту, напевно, що більше вже проходити на якусь ще кінцівку точно вже не буду. Тому що я вважаю, ніби ця кінцівка непогана. Хоча я не знаю, ну ніби і непогано, тому що, знаєте, ми типу як врятували нашого батька, тепер, типу, він вже на свободі. Але ж мяу, толком нас, ми самого себе не врятували. Ну, виходить так. Ну, не знаю. Навіть як вважати, що це за кінцівка, якась нейтральна кінцівка. Ніби і добра вона, і ніби й трошки погано, тому що, ну знаєте, ми ж себе не врятували. Нас все одно ж потягнули в басейн з кульками і все, і ми тепер, ну, в заложниках. Тому не знаю. Але, ну, вже як вийшло, так є. Тому що, ну, чесно, от першу кінцівку, яку я грав, вона мені менше сподобалася. Якось, знаєте, просто відійшов від тих всіх справів, пішов з того бас... саме не басейну, а з тої піцерії і все. Ну, типа, якась така собі кінцівка то була. А оця ще плюс-мінус непогано. Тому окей. Ігра, значить, вийшла в мене на десять частин, дуже добре. Ну, а що можна сказати саме про цю ігру? Чесно, мені ігра сподобалася, та я думаю, навіть ви замітили, що мені ігра сподобалася тим, що, ну, вона прям, правда дуже прикольно виглядає. Дякуємо за гру. Та й вам також дякую за все. Так, якщо продовжити, відкрито нову музику, обідній зал піцерії Джефа, обідній зал Фредді Фазбера. А куди мені ці музики використовувати? Де їх слухати? Для чого взагалі ці от музики? От е, хтось взагалі знає? Бо я вже от скільки от знімаю в цю ігру, і я таки не зрозумів. Тому мені, правда, ця ігра сподобалася. Ще й дуже прикольно, що є тут а, українізатор, тобто українська озвучка, типу тексту. Сама озву... Тут взагалі озвучки немає, по факту, в цій ігрі.
Тут дуже добре, що є хоча б український текст. Да, він трошки корявий, але все рівно, типу, він хоча б є. Хоча б щось радує, тому що ну тут навіть не треба було скачувати ніякий українізатор, тобто тут воно саме автоматично підключене. Так що це мене вже перше радує. Радує те, що в цій грі ніяких багів не було. Правда, от коли в ігрі немає багів, прям дуже приємно грати в ігру. Тому за це респект саме розробникам, що багів я толком тут зовсім не бачив. Якщо считати то, що я коли павуків тих збивав, що S не, не позначувалося, то це вважається навіть не баг. Хоча, можливо, і баг, ну типа таке. Такий собі баг, можна навіть так сказати. Тому, щоб хейтити щось тут таке сказати погане про цю ігру, я тут нічого не скажу. Тут, кстати, от стільки я досягнень отримав, тут навіть є секретні досягнення, їх тобто якось також можна заробити. Але це, напевно, що якщо буде йти по якійсь іншій кінцівці. Скажу чесно, я читав по цій грі. Якщо я правильно зрозумів, то в цій грі є чотири кінцівки. Першу кінцівку я ще заробив в третій частині. Тобто просто піти з піцерії і нічого не зробити, врятувати самого себе. А друга кінцівка, типу, це що в мене вийшла, і ще якісь дві кінцівки, яких я толком ще не знаю, як їх отримати. Да я, як, як і вже кажу, я більше просто на інші дві кінцівки грати не буду. Вже як вийшла ця кінцівка, це дуже добре. Ну це, я правда, я вважаю, типа якась нейтральна кінцівка. До чогось якоїсь таке ніби і непогана кінцівка, типу, і чимось якась така собі. Типу, погана і непогана, отак можна навіть сказати. Тому окей. Правда, мені ігра сподобалася. Прям дуже задумано прикольна ігра по сюжеті. Дуже ще й непогано. Так, а якщо я зайду до цієї сохранки, давайте просто подивимося і зараз будемо вже завершувати. Ну, бачите, тут трошки опис, він, типу, як можна сказати, і англійський, і чуть-чуть український. Тому так. Навіть на початку, як я грав, трохи навіть було російський який те, якийсь типу російський текст. Хоча дуже странно, чому російський текст був. Чесно, не знаю навіть. Ну ладно тоді, бачу, воно сохранилося тут, а окей, це там, де я картку ту отримав. Окей тоді, дуже добре, прям непогана ігра. Можна навіть похвалити її.
Тому що, ну, типу, ми якось привикли, типу, грати в п'ять ночі з Фредді, типу, коли дивишся на камери, закриваєш е, свої приміщення, типу, бо ти бачиш, що йде сам, саме ці от аніматроніки. А тут якось воно зроблено по-інакшому. Що в нас ціль врятувати батька, дні проходять, ми рятуємо тих дітей, кожного разу появляються ті аніматроніки. Ну, задумка прикольна, мені прям скільки раз би не казав, мені сподобалась ігра. Тому все тоді. Значить, на цьому я буду поки що, ну як сказати, буду точно завершувати вже ігру п'ять ночей з Фредді і буду переходити до якоїсь іншої гри. А вже до якої дізнаєтеся чуть-чуть пізніше. Тому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну, а з вами завжди був STRANGER. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока.